Російські останні кроки були спрямовані на створення енергетичної кризи. Ціни на енергетику зросли на правому березі Дністра. Ті, хто живуть у Придністров'ї, у Молдові, вони є заручниками неконституційного режиму, який підтримується Росією протягом останніх трьох десятиліть. Вони зараз залишилися в темряві та холоді. Цей режим довго використовував люди на лів... людей на лівому березі, залишив їх не в змозі дозволити собі оплату ринкових цін на енергетику та звичайні товари, не дав їм можливостей і підтримки, якої вони заслуговують. Це прорахована стратегія. Росія намагається створити соціальний та економічний хаос, створити напругу на обох берегах Дністра та встановити прокремлівський уряд у Кишиневі, яка їх кінцева мета – це консолідувати військову присутність незаконно розташованих у Придністров'ї військ та використати Молдову проти України.